Добрий день, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на обслуговуванні ноутбук фірми Acer. Это модель Acer Aspire A715-42G. Будемо його розбирати і дивитися, що чому. Відкручуємо по периметру гвинти, які закручені, і дивимося, щоб вони всі були однакові. Якщо є різниця, то запам'ятовуємо, де, відкуди ви його відкрутили. Це дуже важливо потім при зборці ноутбука. Поки всі вони однакові. Їх тут з десяток десь приблизно. Це ігровий ноутбук, до речі. Зараз будемо подивимось, з чого він складається, що за комплектовка у нього стоїть. Ну, візуально, то есть. Тобто ноутбук 2022 року. Так, і цей гвинт чомусь не вилазить. Намагнитимо десь він там сидить. Ну, це нічого страшного. Відкрутили, і під резинкою, скоріше всього, нема болтів. Раніше таке було, що під резинкою були болти. Мені здається, що нема тут. Беремо тонку пластикову штучку, карту, у кого що є, і питаємося його відкрити, його кришку. Це може бути не завжди зручно. Питаємось по периметру. Не спішимо нікуди, з якої сторони він піде. Дуже зручно тут відкриватися повинен він. Угу. Тут не тянемо отак от. От так не робимо. Дивимось, що тут з защолками, чого вони не йдуть. Не тянемо. Може, ви забули відкрутити гвинт. У мене іноді таке буває. Ну тут щось, якісь дуже міцні у нього защолки. Попробуємо грубшою картою.
Пройтись не хоче відкриватися. Не хочеться його силоміць відкривати. Це однозначно там знаходяться защолки. Зараз будемо отак от. Щелчок, це все добре. Це сработали защолки. От вони, бачите, цілі. Так, що ми тут бачимо? Акумуляторна батарея. В першу чергу, що ми з вами робимо? Ми її відсоєднуємо. Все. І далі, зараз. Що ми тут бачимо? Ми бачимо перше: акумуляторна батарея, SSD накопичувач на 512 ГБ, два модуля пам'яті по 8 ГБ, система охолодження, ну, модуль де Bluetooth Wi-Fi, система охолодження зроблена на двох вентиляторах. Зараз ми його подивимось, що за 2 роки з ним трапилось. Давайте спочатку я поверхно зниму всю зайву пиль. Такий ще не дуже він. Не дуже. Так, розкручуємо систему охолодження. Давайте спочатку відкрутимо вентилятори. Тут, видите, гвинти чуть менші гвинтики. Так. Вони десь у нас повинні. Так, так як ми відключили акумуляторну батарею, ми можемо сміливо. От вони відключаються оба вентилятора. Один і другий. Треба відключити, тому що ми зараз будемо знімати. Так, і пішли відкручувати далі все, що тут ми бачимо. Значить, починаємо. Тут підписано шостий гвинт. Починаємо з нього. Шостий, п'ятий, четвертий, третій. Не спішимо нікуди, другий і перший. Так, і поїхали знову. Ну, вже можна сміло відкручувати повністю, тому що ми ослабили натяжку, убрали цю натяжіння і відкручуємо. Тут вже відрізняються у нас гвинти, не путайте їх.
Так, все. Зараз нам треба цю систему охолодження всю обережно приподняти. Отак от такими рухами розкачуємо ще. Ми приподнимаємо. А бачите, отут що? Провод зайшов за гвинт Wi-Fi, провод від вентилятора. Тому треба відкрутити цей гвинт і підняти цей провід. І так же само його прокласти. Піднімаємо систему охолодження. Ну, що ми бачимо? Тут мої любимі жидкі термопрокладки, які ми з вами не міняємо. Так. Що ми ще бачимо? Ну, термопаста в нас пальцем. Ну, така суховастенька. Будемо ми її прибирати. Но для початку нам надо, видите, гвинти здесь на вентиляторі. Нам надо добратися туди до вентиляторів. Давайте ми його обережненько на місце покладемо. І обережно візьмемо відкрутку і відкручуємо ті гвинтики маленькі, щоб нам було зручніше. Нам треба розібрати, щоб особливо пиль не падала нікуди на жидкі термопрокладки, тому що міняти я їх не буду. Заводські термопрокладки жидкі, вони в ідеальному стані. Так і там ті, які на дроселях живлення стоять, їх ми також не чіпаємо. І ви не чіпаєте, якщо вони у вас в гарному стані, тому що знайти гарні термопрокладки жидкі — це квест. От бачите, вже один вентилятор у нас відчепився, а один ще ні. Так, що ми з вами бачимо? Це дуже обережно. От бачите, в якому стані. От бачите? Раз. Тут нам треба буде оцю от наклеєчку відклеїти, щоб подивитись. Ну і щоб заодно обслуговувати. Тоже обережно. Ну, тут такий варіант, що можна і порвати, але це не так страшно. Тобто тут ви обережно знімаєте, тому що тут все треба чистити. Воно дуже, от бачите, скільки бруду. От що у нас тут виходить. Дивіться. Це ноутбуку 2 роки. Бачите, в якому стані? Як пилісмок. Він працює і все він на себе витягує. Обережно я за кадром зараз це все приберу.
Щоб пиль не попадала на жидкі термопрокладки, будьте обережні, знімайте її якимось щіточкою якоюсь. Тобто продувка не поможе. Тобто, якщо ви думаєте, що ви тут пилісосом або чим-то продуєте, цей войлок ви нічим не приберете. Я вам сразу хочу сказати, я вже бачив такі ноутбуки, які продували, а потім цей войлок вилазив і клинів вентилятор. І дуже було все, от ми, дивіться, бачите, ми з вами, верніше я з вами провів чистку. От. І тепер можна чуть-чуть продути, тому що войлок цей ми убрали, і от ми його на місце закріпляємо. Но вентилятори поки ми не закручуємо, ми беремо серветку і знімаємо. Ну от це мені ще от заводські, оце завод наносить, бачите, ляпає. А термопаста більш-менш у них нанесена добре. Знімаємо стару термопасту. Беремо пластикову карточку, обережненько так проходимо по краям, знімаємо. І також робимо все тут. Також обережненько, тут радіоелементи, конденсатори, резистори. Отак от проходите. Якщо вона затверділа, лучше замочити якоюсь жидкостью. У меня изопропиловый спирт. Хто чим замачує. І убираємо залишки. Прибираємо залишки термопасти. Вона, в принципі, не влияє ні на що. Ну, я стараюсь прибрати. Наносимо. У мене MX4. Вже є MX5, кажуть. Ну, я ще поки є така паста. Для таких чіпів і для ноутбуків, і для відеокарт я використовую цю термопасту. Вона дуже себе добре зарекомендувала. А для таких, як стаціонарні комп'ютери, більш там, де не сильно, ну, не так гріються, GD900 хороша, якщо куплена именно на заводі виробнику в Китаї. От бачите, розмазуємо. Можна було обезжирити, але це, як показує практика, не обов'язково.
Розмазали добре. Так, прибираємо зайву пиль. І небагато. Небагато пилі, ну бачите, ну, і поджимаємо тут петельки. Ну, я вже чуть їх піджав, ну вроді все. І тепер зараз що ми з вами робимо? Ми знімаємо стару термопасту з цієї сторони. От тут вона тут уже по краям засохла. І обережненько знімаємо її з цього боку. Все. Не гнемо трубочки ці, притримуємо кулери і встановимо на місця. От воно у нас стало на місце. Так, а давайте. Да, там ця прокладочка, яка крутить, вона його прижме. Зараз кулер прижме її, і пленочка це прижметься і, ну, сяде. Там якийсь ніякий, ну, клей є. Ну, давайте ще подивимось. Це такий момент, що бачите, все на місці. Зараз притримаємо кулери. От вона. От бачите, що може бути. Якщо отак ви запустите, то вона буде вам заважати. А коли ви її приподнимете і спустите, оп, і вона зверху от зараз прижметься, і нікуди вона не дінеться. Головне що? Головне не поспішати. Це саме головне правило. І починаємо прикручувати. Починаємо в обратній послідовності прикручувати. Перший, другий. Не до кінця, я нічого до кінця не прикручую. Другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Так, ну, давайте сразу прикрутимо кулера. І потім будемо все ж зажимати. Проведемо провід, як було там. Підключимо його. Не забуваємо підключати вентилятори. Так, підключили. Так, зараз що ми з вами зробимо? Зараз ми закрутимо, прикрутимо вентилятори всі. Вам не заважає? Ні, все добре. Прикручуємо вентилятори. Не спішимо. Гвинтик до гвинтика. Не поспішаємо.
Це добре, що можна так розібрати, що вони не спаяні, не склеєні. Буває таке, що склеєне і не можна долізти до самого вентилятора. Приходиться знімати або купляти новий, тобто якщо воно там все вже печально. Тобто, так, щоб все повинно бути затягнуто, щоб нічого не болталося. І воно буде дребіжжати. Ви повинні затягнути обов'язково. Так, тут був каптоновий скотч. Він отак от тримав проводи від вентилятора. Так, що далі робимо? Далі ми затягуємо. От, починаємо з першого. Перший. Ну, теж я не до кінця. Я от. О. Не спішить, тут натяжка йде. Четвертий, п'ятий, шостий. Підключаємо акумуляторну батарею і збираємо ноутбук. От таке от обслуговування ноутбука. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Слава Україні!